День відкритих дверей для майбутніх водіїв провели державтоінспектори Тернопільщини у рамках Тижня безпеки дорожнього руху в Україні. Вони зустрілися з учнями Тернопільського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі, які навчаються водійській справі та невдовзі сядуть за кермо автомобіля. Саме від таких зустрічей, каже заступник начальника управління Державтоінспекції УМВС України в Тернопільській області Олег Турлай, залежить безпека на дорогах.
Було проведено бесіди, було пояснено, як вони мають діяти на дорогах, які мають бути стосунки між працівником ДАІ. Ми хочемо, щоб працівник ДАІ був на дорозі помічником для молодих, для майбутніх і для теперішніх, для водіїв і також для всіх учасників дорожнього руху.
В середньому за добу на автошляхах України в дорожньо-транспортних пригодах гине 12 осіб. Травми отримують більше сотні. Невтішна ситуація і на Тернопільщині. За інформацією державтоінспекторів, від початку року в нашій області трапилося 301 аварія, у яких загинуло 55 людей та 394 отримали травми. У ході зустрічі учні ознайомилися з екіпіровкою та озброєнням, яке використовують працівники Державтоінспекції у повсякденній роботі.
Нам тут розказали про штрафи, затримання, показали зброю, ми сфоткались з нею. Дуже сподобалось.
Показали бронежилети, каски, автомат Калашникова, автомат Макарова, які застосовуються, якщо злапати злочинця.
Вони навіть заінтересовані в тім, що от сьогодні зустрілися з ДАІ, щоб подивитися на якими транспортними засобами, які озброєння в них, в працівників ДАІ сподобалось, і кажуть, давайте будемо ходити частіше на такі відвідування.
Завершився тиждень безпеки дорожнього руху в Україні 16 листопада Днем пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод.